Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні Чистий четвер. Ми сьогодні воспоминаємо Тайну вечерю, на якій Господь преломив хліб і сказав, щоб ми їли його, це тіло Його за ним проломимоє. І дав всім чашу з вином, відтворивши її у свою кров, і сказав, що це кров моя. На Тайній вечері було встановлено таїнство Євхаристії. І раніше Господь казав, що той, хто буде їсти тіло моє, той не помре повік. Після цього багато стали соблазнятися, відходити. Але Господь якраз сказав про Тайну вечерю. І ми знаємо і віримо, що на Тайній вечері Господь встановив таїнство Євхаристії, яке ми звершуємо сьогодні і звершуємо кожен день в нашій церкві. І дійсно, ми їмо тіло Христове, ми їмо Його кров, ми єдинокровні стаємо Господу Ісусу Христу. Ми з Ним з'єднуємось тіснішим образом. І ми навіть не можемо зрозуміти, і ангели навіть не можуть проникнути в тайну Євхаристії, в тайну причастя нас, грішних людей. Вони дивуються, вони ужасаються, що смертні люди причащаються безсмертного Бога. І так воно і є. Ми не можемо цього зрозуміти, але ми відчуваємо зміну, відчуваємо, що коли ми причащаємося тіла і крові Христової, то це не просто хліб, а дійсно це велика тайна. І ми не можемо її навіть собі усвідомити. Є приклад.
Уявіть собі, що на чашу вісів ставити з одного боку всі багатства світу, навіть всесвіту, всі планети, а на другу чашу вісів ставити невеличке тіло Христове з кров'ю. Так ось чаша з тілом і кров'ю Христовою, вона переважить всі багатства, тому що це тіло і кров самого Бога, який все це створив. І це слабкий приклад того, яке ми велике багатство приймаємо в себе. Нема нічого для нас ціннішого і більше тіло і кров Христову. Тому то ми і тримаємося нашої церкви. Нам кажуть, перейдіть в ту чи іншу церкву, поміняйте конфесію або ще щось зробіть для того, щоб догодити цьому світу. Але для нас якраз саме важливе являється причастя. І ми знаємо, що в нашій церкві воно є, воно істинне. Ми знаємо, що завдяки цьому причастю спасалися святі, які ми бачимо на іконах, які тут зображені. Ми знаємо, що в нашій церкві є благодать Святого Духа, а в інших ми не знаємо, чи вона є, чи ні. Тому ми, перш за все, приходимо для того, щоб причащатися істинного тіла, істинної крові. Все інше нас не цікавить. Політика не цікавить. Не цікавить нас інші якісь моменти. Нас саме головне повинно турбувати, чи ми причащаємося істинного тіла і крові Христової. От я можу сказати так. Церква зберегла таїнство Євхаристії. І життя воно скоро минається, а попереду вічність. І людина повинна думати про вічність, думати, як вона туди війде. І саме головне, вона у вічність повинна війти, з'єднавшись з Господом. От якраз в церкві істині, який створив Господь, яка буде до скінчання віку, якраз і є істинна Євхаристія. Тому ми тримаємось так церкви. Люди думають, що ми як роботу можемо поміняти, піти туди чи інше. Ми не можемо, тому що це наше життя. І не земне, а вічне.
Тому Господь і встановив нам для нас, для нашого спасіння таїнство Євхаристії, і ми можемо на цьому таїнстві з'єднатися з Богом. І це для нас саме важливе. Все інше, воно минається. А той, хто хоче мати вічне життя і не померти у вік, як казав Господь, що хто буде їсти тіло моє, той не помре у вік, той повинен цінувати то, що ми маємо в нашій церкві. І ангели дивуються цьому, що ми, грішні люди, приймаємо в себе тіло і кров Христову. Тому будемо триматися нашої церкви, не будемо слухати тих людей, які кажуть те, що не прийняла наша церква, а будемо йти тим шляхом, який нам казав Господь, тому що Він сказав, що созижду церкву і врата ада ніколи не здолають її. Тому всіх вас сьогодні вітаю з таїнством причастя. Нехай Господь умудрить і укріпить всіх вас, нехай дасть нам розум і сили жити по заповідям Божим і причащатися частіше тіла і крові Христового, тому що заради нас Господь постраждав, щоб дати нам себе у їжу, щоб ми спаслися, з'єднавшись з Ним. Амінь.